Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як в Україні оподатковується розкіш. Знаєш, моє відео про податок на нерухомість набирає просто-таки непристойну кількість переглядів. Тож, мабуть, варто цю тему розширити. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Перша іронія полягає в тому, що в Україні насправді податку на розкіш нема. Це узагальнена назва двох податків – податку на нерухомість і транспортного податку. А йдуть ці податки до місцевих бюджетів. Про податок на нерухомість, як ти вже чув, я робив окреме відео, і люди дивились і дуже обурювались. Але якщо ти його ще не бачив, то я закріплю його в куточку. Але щоб ти розумів, ціна питання податку на нерухомість – це трошки більше ста гривень за кожен зайвий квадратний метр раз на один рік. Але що цікаво, під відео утворився традиційний срач комент, хто із президентів цей податок ввів, чи то Порошенко, чи то Зеленський. Так що, друже, знімаю це питання один раз і назавжди. Податок на нерухомість утворився в дві тисячі чотирнадцятому році за ініціативою Арсенія Яценюка.
Нерухомість повинна оподатковуватись. Це не, це не тільки європейський досвід, це базовий принцип будь-якої економічної системи.
До речі, також багато джерел вказують на Яценюка як на автора військового збору півтора відсотки і податок на дохід від депозитів. Так що для сперечання Порошенко або Зеленський варто придумати іншу тему батлу. Ну а тепер повертаємося, власне, до транспортного податку. Пам'ятаєш, автомобіль не розкош, а средство передвіження. Ну було таке за радянських часів. Так от, власне, як береться транспортний податок? Держава певним чином дізнається, що ти купив собі новеньке авто. А раз знає держава, то дізнається і податкова інспекція, яка надсилає тобі листа про необхідність сплати транспортного податку поштою. Тобто це паперовий лист. Але це рекомендований лист із відміткою про вручення. Тобто податкова інспекція дізнається, що ти цей лист отримав. Але якщо ти його не отримав, не переживай. Він повернеться назад до податкової із відміткою про неможливість вручення. І ця дата теж буде вважатися стартом податкового зобов'язання. Ну тобто ти зрозумів, бігати від листів щастя <laughs> сенсу немає. Але якщо ти не бажаєш чекати, ти можеш власноруч зайти в свій електронний кабінет платника податків. І в розділі «Яка для громадян» в підрозділі «Загальна інформація про платника» подивитися, чи нараховано тобі цей податок. Але як ти бачиш, незважаючи на те, що в мене є авто, і якщо чесно, не одне, мені цей податок не нараховано. Трошки далі поясню чому. Але коли таке повідомлення все ж таки отримано, то варто протягом шістдесяти календарних днів від дати його отримання сплатити цей податок. Бо інакше буде пеня, штраф, а воно тобі майже і не треба. В Україні транспортний податок фіксований і складає двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Ну, порівняно із податком на нерухомість, все-таки відчутно. Але хороший нюанс полягає в тому, що в Україні не всі авто підлягають оподаткуванню. Для того, щоб цей податок було нараховано, потрібно, щоб відбулося кілька умов. Перша умова для того, щоб цей податок з'явився, це вік авто.
Необхідність сплати транспортного податку виникає, якщо авто не старше п'яти років і з точністю до одного місяця. Друге, і то є важливо, це має бути саме легкове авто. До речі, поки консультувався телефоном із податковою інспекцією, виплив один цікавий нюанс. Коли ти купуєш авто і податкова про це дізнається, вона надсилає тобі повідомлення про те, що ти маєш сплатити податок. Так от ти платиш його за рік наперед. Пам'ятаєш, це двадцять п'ять тисяч гривень. Але якщо ти півроку на цьому авто поїздив, воно тобі не сподобалось і ти вирішив його продати, про це треба повідомити податкову власноруч. Це робиться через написання заяви. В такому випадку податкова відшкодує тобі той час, який ти на своєму новому авто не їздив. Ну а конкретно до випадку в півроку поверне тобі на рахунок дванадцять з половиною тисяч гривень. А за це авто нехай вже новий його власник сплачує. Але також транспортний податок тобі буде не потрібно платити, якщо за мірками податкової інспекції в тебе, ну, дешеве авто. Це означає, що його ринкова вартість складає менше ніж триста сімдесят п'ять мінімальних зарплат. На сьогодні це менше ніж три мільйони гривень. Але при цьому слід розуміти, що ринкова вартість авто і та сума, за яке тобі це авто дісталося, це можуть бути різні суми. І за скільки фактично тобі авто дісталося, це ніяк не впливає на те, буде воно оподатковане чи ні. І на цьому, як на мене, державі варто було б зупинитись, але ще придумали різні мутки про об'єм двигуна та марки авто. Тож для того, щоб точно дізнатися, чи буде в тебе транспортний податок на твого коня, потрібно зайти на сайт Міністерства економіки і подивитися власноруч, чи присутнє твоє авто в повному переліку таких автомобілей. Бо якщо не присутнє, то податок можна не платити. Уявляєш, такий собі прикол. Але тут питань більше, ніж відповідей. Бо до списку чомусь не потрапили такі машини, як Lamborghini або Ferrari, але Geely ми бачимо. До того ж, як правильно підмітили журналісти із Bihus точка інфо, Майбах написано через V, тобто Мавбах. А це означає, що володарю Майбаха не прийде повідомлення про сплату податку, бо в нього не Мавбах, а Майбах. Такі справи. Ну і щодо нерухомості. Якщо ти думаєш, що на простому податку на нерухомість все закінчується, ні. Є також і податок на розкіш, ну щодо нерухомості. Якщо в тебе квартира, якою ти володієш, має площу більше ніж три сотні квадратних метрів, або приватний будинок із площею більше ніж п'ять сотень квадратних метрів, то тобі необхідно буде сплатити двадцять п'ять тисяч податку до місцевих бюджетів за кожен з таких об'єктів. А от чи справедливо таке оподаткування елітних авто і об'єктів нерухомості із великою площею, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Це справді цікаво. До речі, друже, мені тут часто ставлять на вид в коментарях під моїми відео, що я, мовляв, так топлю за податки, а чи сам я сплачую їх із своїх доходів, в тому числі за YouTube. Розповідаю тобі настільки чесно, наскільки це взагалі можливо. Пару днів тому ми із моїм бухгалтером подали декларацію про доходи від ведення каналу на YouTube. І в цю декларацію ми включили, власне, як і дохід від монетизації, що приходить в валюті, так і ті гроші, що ви, мої друзі, скидуєте мені для розвитку каналу на баночку. Скажу чесно, ведення податкового обліку для простої людини задача таки складна, і я дуже радий, що в мене є бухгалтер. Бо після докладної консультації з ним я зрозумів, що в декількох випадках можна було зробити не так, як я робив увесь рік. Тож дещо підкоригую діяльність мого каналу. Хочу порадитися з тобою, друже, чи варто робити про це окремий матеріал, бо відео буде дещо вузьке, але з іншого боку воно може дати відповідь на багато питань, а як воно вести свій YouTube канал із фінансової точки зору. Тож, якщо таке відео ти чекав би, то постав, будь ласка, плюсик в коментарях. Набереться хоча б пару десятків таких плюсиків, відео окремо зроблю. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.